4 тисячі гривень за неіснуючі будматеріали. Днями до правоохоронних органів звернулася мешканка Прилук. Жінка повідомила, в інтернеті знайшла оголошення про продаж будівельних матеріалів. Обговоривши з продавцем деталі угоди, перерахувала на вказаний рахунок потрібну суму. Зв'язок з шахраєм обірвався відразу. Відповідно, і замовленого товару жінка не дочекалася. На сьогодні відкрито кримінальне провадження, тривають слідчо-розшукові дії. Правоохоронці встановили особу викрадача майна з пункту обігріву. 17 червня до поліції надійшло повідомлення: здійснено незаконне проникнення до приміщення комунальної установи. У пункті обігріву зберігалася благодійна допомога від Товариства Червоного Хреста України. Аварійні ліхтарі, павербанки, аптечки. Тоді невідомий зламав вхідні двері та виніс речі. Поліцейські розпочали оперативно-розшукові заходи. За добу встановили причетного до крадіжки. У 33-річного прилучанина, раніше неодноразово судимого, вилучили частину вкраденого. Слідчі під процесуальним керівництвом окружної прокуратури ведуть досудове розслідування. Зловмиснику загрожує до 6 років позбавлення волі.